Всім привіт! Записую обіцяне відео, як наші білочки стрибають на батуті. Отже, для того, щоб зробити аналог або щось подібне, щось креативне, ми переходимо в програмку Google Gemini. Для цього входимо в свій аккаунт Google, натискаємо на меню, знаходимо іконочку Gemini, переходимо до неї. Далі нам потрібно оформити платну підписку про версію. Зараз вона безкоштовна, терміном на один місяць. При реєстрації ви маєте внести свої платіжні дані, йде перевірка рахунку, але в цьому є плюс. Ніхто ні з кого нічого не знімає, і ви зразу можете відписатися від цієї підписки. Паралельно з цим доступ до платного використання ресурсу буде зберігатися протягом місяця. Отже, для того, щоб створити подібне відео, в Академії SmartLife ми з вами розбираємо детально, як створювати промпти в рамках двох курсів. Перший курс початковий, де визначаємо загальні базові інструменти, і другий курс уже експерт, коли ми будуємо з вами повноцінні великі промпти, дуже деталізовані для того, щоб створювати велике відео. Тож, сьогодні покажу на прикладі самого простого промпту. Обираємо інструмент Veo 3, тобто створення відео. Бачимо, є обмеження. При такій підписці ви можете на день створювати від 3 до 4 відео, в залежності від складності, від обсягу, але всі вони будуть стандартної тривалості до 8 секунд. До речі, дуже гарно виходить озвучка, в тому числі і українською мовою. Для того, щоб створити відео, ми використовуємо класичні підходи до написання промптів, тобто, що ми хочемо бачити на цьому відео. І спочатку ми починаємо з дії, да? Тобто ми пишемо «створи відео, де білочки стрибають на батуті». Давайте вкажемо, скільки білочок. Хай їх буде 6. 6 білочок стрибають на батуті вночі. Так, світить місяць. Додамо, що мають бути реалістичні звуки. Можете додати додаткові обмеження, рекомендації, фотографії для того, щоб більш чітко сформулювати ваше бажання, да, для того, щоб відео відповідало або вашим загальним трендам якимось, або розуміння того, в якому кольорі воно має бути, в якому стилі.
і вписувалася в вашу загальну концепцію. Створення відео відбувається протягом однієї-двох хвилиночки, тож трішки зачекаємо і подивимося з вами на результат. До речі, в рамках цієї програми можна створювати декілька відео для того, щоб потім їх змонтувати в більш довгий ролик, який можна розміщувати на різних соціальних мережах або створювати з нього YouTube Shorts. За рахунок того, що вже йде професійна озвучка, то гарним моментом є те, що вам не потрібно додатково ці відео озвучувати. З іншого боку, в додатковий промпт рекомендуємо додавати в якості параметрів для озвучки ще вік спікера. В такому випадку, якщо ми готуємо відео з людьми або з якимись персонажами, таке обмеження допомагає чітко врегулювати тембр голосу, звучання, швидкість відмови. Як ми бачимо, відео згенерувалося, давайте подивимося на результат. Замовляли білочок є і 6, трішечки більше, луна також є. Тож, використовуйте інструмент, експериментуйте, діліться своїми результатами і ще більше корисного буде в нашому Telegram-каналі. Всім пока!